Упав солдат, з прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде, пошерхлі губи шепотіли: «Мамо». Здолала віддаль мамина душа, відчувши горе, серце трепотіло, забилося, як піймане пташа, і думкою до сина полетіло. Солдату марилось, що знову він дитя, і над його голівкою схилилась та найдорожча, що дала життя, і як ніхто й ніколи полюбила. Його голівку ніжно обняла і колискову пісню заспівала. Спи, дитинко, спи, спатоньки хочи. Спи, дитинко. А бій тривав. Здригалася земля, наосліп смерть мішені обирала, вже невидимість уникає слів. Стискає мама телефон в долоні, набрала номер. Син не відповів. Ще і ще, та лиш гудки б'ють скроні, передчуття біди вже серце вкрає. Голубкою б до нього полетіла. О, Боженьку, лише не забирай. Один у мене він, один, єдиний. А Бог мовчить. Це не його війна. Він вчить нас жити в мирі і в любові, та править світом хоче сатана, в двобій ступивши із людьми, і з Богом.
Вкраїно, матінко, ти все запам'ятай, кожну сльозинку, кожну каплю крові, землі своєї дюйма не віддай і не пробач наруги над собою, бо ж не для того пестила синів, бо ж не для того донечок ростила, щоб куля ворога у клятій цій війні найкращий цвіт безжально так косила. О, скільки їх в обіймах у небес, о, скільки душ, загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь за мене, Україно. Бій не вщухав, в скорботі гаснув день, впивались кулі в заходу заграву, вмирав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави.